Є такий ще закон, який вносить зміни до бюджетного кодексу.
Будь ласка, законопроект.
Законопроект, я вибачаю. Значить, для того, щоб наші громадяни зараз зрозуміли, про що йде мова, за що проголосувала, на жаль, коаліція в першому читанні, в першому, але це дуже турбує.
В першому читанні.
Там пропонується така норма, що державний бюджет України забирає двадцять п'ять відсотків коштів з податку на доходи фізичних осіб. Тобто всі, хто мажоритарники, знають, що основне, основне джерело наповнення бюджету місцеве – це податок на доходи фізичних осіб. Так? Тобто це така децентралізація від пана Яценюка. Забрати четверть грошей з місцевих бюджетів, а це буде стосуватися лише кого? Значить, по-перше, раніше обласні бюджети отримували двадцять п'ять відсотків, по цьому законопроекту мусять отримати лише п'ятнадцять відсотків. Далі районні бюджети отримують шістдесят відсотків і все. А села не матимуть, і міста районного значення, а села не матимуть жодної
І міста районного значення.
І
копійки.
Антоне, але ж, Антон, але ж
селища.
Тобто,
я сказав, що постанова сьогодні нами зареєстрована для того, щоб ці двадцять п'ять відсотків були повернуті в громади.
так, і, і я подав таку поправку, але це ж проголосовано в першому читанні.
Угу.
Тобто, <clears throat> ще раз, от ви дуже праві в чому, що цей бюджет, який зараз в Раді, на жаль, він ґрунтується на тих цифрах і показниках, які ґрунтуються на цих ганебних законах, які, в принципі, в більшості провалені вже Верховною Радою.
Пане Антоне, почекайте. Пане Антоне, ви
Тобто дуже складна ситуація, я про це
Тому, в
визнаєте, що хоча б
кажу.
принципі, в чому?
процедура дотримується? Раніше такого не було. Ви працюєте не одне скликання. За сімнадцять секунд бюджет ухвалювався.
Не одне. Але я такі закони бачу вперше, на жаль.
Але